На Озерній відкрився розпродаж з супер низькими цінами. Відкриття було вчора, тому йдемо з мамою та Сонею дивитись, що там. Магазин розташований на другому поверсі. Заходимо і бачимо величезну площу, що є та які ціни. Чоловічий одяг є, жіночий є, дитячий також. Є усе, починаючи від взуття та білизни і до верхнього одягу. Навіть є текстиль, рушники, постільні комплекти і так далі. Я б сказала, це хмельницький базар, але з комфортом та теплом. Є де погуляти та щось собі купити. Наприклад, така жіноча піжама 560 гривень. Як за таку ціну взагалі шик. Кофтинка 530 гривень, штани великого розміру 480 гривень. Ну ви зрозуміли, які ціни. Супер дешево. А така сумочка 380 гривень. Навіть є Victoria's Secret, звісно, це не оригінал, але є. Ціна бюстгальтера 460 гривень. Є роздягальні, тому все можна приміряти. Чоловіча піжамка 540 гривень. Магазин розпродаж розташований на вулиці Панаса Мирного, 34. Кому актуально, заходьте.